Доброго дня, всіх вітаю на каналі. Купили ось кабіну для проекту МТЗ 100. Але багато питань є по цьому трактору. Хочу зараз трішки так швиденько розкажу, що до чого, що за трактор, з чого він складається. Почнемо спереду. І так, передня рамка це з МТЗ 1221 під груза старого зразка. Ось це причіпне йде суцільне лите з цілим кріпленням. Це старих зразків такі йшли. Вона йде ширша за нового зразка. Кількість балансірів та сама йде. Тільки не ставляться два середніх, а тільки ті, що по 45. Так, передня балка МТЗ 80, ЦАП з кормозагрузчика спс 4.2. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. Це під ось такі ступиці, диски Нива СК5 задні, шини також. Ось бачимо, яка дебела полуось тут йде. З великим запасом міцності. Радіатор МТЗ 80, простий. Так, генератор буде під заміну ще. Це тимчасовий варіант, щоб для натяжки ремня генератора тимчасово. Це каністру вчепили, щоб переїхати ним. Він на дворі стояв, зараз загнали його під кришу, щоб вже зайнятися його ремонтом. Насос, ті всі шланги це тимчасово, ось дозатор. Тимчасова рульова колонка з комбайна John Deere. Так, фільтр мтз 1025, турбіна чешка. Чеська турбіна бачимо. Двигун д245. Це 105 кінських сил. Нового зразка вже йде під фільтр з теплообмінником. Мотор досить новий, свіжий. Він стояв на екскаваторі білоруського виробництва. Так, головка йде зі свічками накалу. Так, лонжерони нові. Брали нові лонжерони. Так, дозатор стоїть, все по заводському. Суцільна рульова тяга. Піддон також на моторі йде вже металічний, не так, як на старих моторах алюмінієвий. Йде вже нового зразка. Так, гідробак МТЗ 1221. Ось такий гідробак. Гідравлика ще не дороблена, це так все тимчасове випробування ще проходить. Що саме цікаве, це коробка передач з трактора МТЗ-100. Ось бачимо на 1025 і на 1221 замість цієї кришки стоїть механізм включення переднього ведучого мосту. Але оскільки у нас МТЗ-100, Тут, де повинен виходити вал на передній ведучий міст, стоїть заглушка. І валів на передній ведучий міст там всередині нема. Ось тут заглушка стоїть, де смазка повинна йти на вал. Замість цього смазка йде сюди. На який вал, мені невідомо. Ось знизу. Тут стоїть заглушка. Звідси йде змазка на хвостовик заднього мосту. Ще це викручую, тут буде все так, як має бути. Так, МТЗ-100. Бачимо ось такий важіль перемикання передач. Ця коробка, чим вона особлива, тут стоять гідромуфти замість синхронізаторів всередині. Тобто ми перемикаємо передачі в діапазоні без вижима щеплення. Під нагрузкою. Тобто можна з плугом в загонці більшу-меншу передачу включати в межах діапазона. Ось така цікава рукоятка перемикання передач. Вона має тільки хід вперед і назад. А замість бокового маємо ось такі переміщення. Замість бокового переміщення маємо ось такі. Ми прокручуємо і включаємо ось. Ось так. Досить цікаво. Це йшли на експортних тракторах. Такі експериментальні перемикачі, вони дуже рідко трапляються, але іменно на тракторах МТЗ-100 стояли саме такі. Так, далі. Шини купляли БУ. Так, диски МТЗ 1221, бачимо, тут йде усилено, без дирок під балансири. Розмір шин, якщо видно, 540 на 65 R38. Вони йдуть за висотою такі самі, як на 892-му, 16,9. Тільки їхня ширина 54 см, якщо вірити таблиці. Так, задній міст. Задній міст трактора МТЗ 1221 старого зразка. Так, на мостові можна знайти, що він 98-го року, тобто це реально старого зразка, це один з перших мостів, тому що МТЗ 1221 почали випускати в 98-му році. Баки також МТЗ 1221, гідроциліндр, замок на гідроциліндр. Все присутнє. Повздовжні тяги також є, розкоси також є, бокові кріплення під стяжки також є.
Позаказував ось такі силіконові патрубки. Не знаю, чи вони будуть ходити, бо я перше заказав, а потім прочитав, що вони не маслобензостойкі. Ну, побачимо, попробуємо. До речі, в минулому відео я не сказав, чому я називаю цього трактора МТЗ-100. А все тому, що саме перше, що було куплено, це була куплена ось ця коробка передач. І тоді він і отримав вже назву МТЗ-100, тому що це коробка саме з МТЗ-100. Тоді був куплений задній міст з МТЗ 1221, передні лонжерони, балка, двигун. Гідробак, до речі, з того самого трактора, з якого і задній міст. Ось таку кабіну ми купили. Кабіна була знищена, можна так сказати, тому що працювала у колгоспі, на фермі. Бачимо, як вона погнила. Це все із-за того, що на фермі аміак, який потрапляє всередину, іде необроблений метал, починає гнити кабіна. Ну, я думаю, ми все обробимо, позачищаємо, позамальовуємо. Задня рамка під заміну. Бачимо, вона вже геть тут заварена. Тут вже нема що варити, вона вся ворошиться. Скло заднє ціле. Для чогось робився отут виріз. Я не знаю, можливо, якісь провода виходили від акумуляторів. Є ось такі болти заломані. Один, два, це потрібно все зачищати, зрізати. Ось бачимо, сипеться. Так, але проводка є. Якась є. Цього скла нема. Будемо купувати. Ліва дверка або під заміну, або під реставрацію. Скла нижнього нема на дверці. Верхнє вціліло. Сідушки, можна сказати, що нема там. Колодки підкладені, весь механізм, все знищене. Так, акумуляторний відсік. Це фільтра на печку. Бачимо, теж тут погнило. Так, але що особливо, тому що це кабіна з МТЗ 1025. Хто не знає, там є трішки різниця між 1025 кабіною і від МТЗ 82 або 892. Ну, але там незначні зміни, і вони можуть устранятися неважко. Так, руль також під заміну, він весь зірваний. Панель приборів є, не комплекта, але є. Там всередині провода наче всі є, але немає реле ніяких, все познімали. Бачимо, тумблера теж деякі познімали, видно ті, що не робочі, залишили.
Ключа зажигання немає. Тахометра немає. Так, ось така дверка, вона добряче пострадала. Не знаю, чи вдасться її відреставрувати. Права дверка в ідеалі, тільки немає ось цих замків. Як зліва, так і справа. Так, те вікно є, але є один нюанс. Ось тут блок, де вмикається передній ведучий міст. У них тут плавилось щось, вони його взагалі викинули. Та й на цьому крапка. Так. Немає рукоятки, ось тут зняли, але весь механізм зберігся. Це на навіску, на позиційний регулятор. Це важіль вмикання ВОМ. Полік ось такий, не сильно ржавий, але ковриків ніяких немає. Нічого страшного, купимо. Зверху тут вирізано під магнітолу з цієї сторони. Ці воздуховоди присутні. Там немає блока перемикачів. Нічого, купимо. Так, не знаю, чи ось цей важіль працює, чи не працює. Побачимо. Обшивка. Ось такі є моменти. Не знаю, що тут було, для чого ці болти. Тут також щось стояло. Обшивка вся пошарпана, подерта. Немає закривачки. Ну це <laughs> не дивно, тому що задня рамка заварена. Потолок є, погано видно на відео. Ось така ржавчина. Все потрібно чистити. Чистити, фарбувати. Ось такі поворотники. Ручки є. Скло переднє. Все є. Єдиний момент, уплотнителі, хоча трактор не сильно старий, але уплотнителі ось такі тріщини мають. І скрізь ржавчина. В панелі всередині, як я сказав, проводка є, під предохранителі теж є кріплення. Так, ця дверка взагалі ідеальна, можна так сказати, як для цієї кабіни. Проводки трішки є, куски, ось бачимо роз'єми. Це вже добре, тому що вони стоять немалі гроші на сьогоднішній день. Ось знов роз'єми. Механізма, як я сказав, <laughs> нема. Так, додали нам подушки під кабіну, там ще деякі болтики. Крила також на кабіну є, не в дуже доброму стані, але є.
Так, що хотілося ще показати, це ось це бокове праве вікно. Бачимо, це кабіна нового зразка. Це трактор був наче 2008 року. І на нових зразках, порівняно зі старими, ось ця стойка йде вужча. За рахунок цього на старих зразках вона йде ширша і ось тут йде виступ на рівні з дверима. Бачимо, двері тут виступають порівняно зі стойкою. І за рахунок того, що стойка вужча і нема оцього виступа, скло йде на нових кабінах ширше. Ось бачимо тут трішки видно слід, де приставало старе скло. А зараз бачимо скло вужче і ось тут щілина. Ось тут щілина і ось тут щілина. Ось, тобто це скло також вибивалось і поставили з старого зразка кабіни. Ось його серійний номер. На нових кабінах йдуть вже інші ширші стекла. Тому це скло також під заміну. Ось така кабіна. Сказати, що сильно страшна, не скажу. Це все зачищається, фарбується, всередину заливається всяка нечисть, щоб не ржавіло. І буде, як деякі блогери кажуть, ляльон. Ось так. Так, кому цікаво дивитись за цим проектом, підписуйтесь. Скоро буде реставрація цієї кабіни і встановлення на трактор. Ага, що ще не сказав. Моторчик пічки є там під кришею. Так, якщо вдасться показати, так. Моторчик є, але нема радіатора. Моторчик дворників є. Не знаю, чи воно все працює, але є. Криша йде стеклопластик. Ось бачимо. Трішки попідклеювати її. І буде добре. Так, що ще показати? Ага, є ще автопоїзд, лампи автопоїзда. Бачимо. Так, все, кому цікаво, підписуємося і слідкуємо за каналом. До зустрічі!